Ну, є дуже цікаве таке питання відносно того, коли потрібно закінчувати процес навчання. <laughs> Знаєте, якби мене запитали, я сказав би ніколи не закінчувати. Я, наприклад, все життя навчаюся. І е, мені це подобається, по-перше. По-друге, я від цього бачу толк. По-третє, це відповідає сучасним науковим дослідженням, які, коли науковці говорять про те, що для людини набагато краще, коли вона на протязі всього свого життя навчається, а це значить, вона розвивається, і тоді вона менше хворіє, не так швидко старіє, ну і не відбуваються там процеси деградації і інволюції. Тобто навіть з наукової точки зору доведено про те, що навчатися це для людини вигідно. Для мене це питання не нове, воно, знаєте, якби лежить на поверхні, чому я все життя навчаюся, тому що в мене є глибоке розуміння, що мені це, по-перше, цікаво, по-друге, це мені вигідно. Чому так? Ну, наприклад, є така чудова приказка. Якщо ми щось не тренуємо, ну, то воно не розвивається. Ну, наприклад, якщо ми не займаємося зарядкою, фізичними вправами, ну, тоді починає дряхліти наше фізичне тіло. Відповідно, починають появлятися купа всяких хвороб. На сьогоднішній день вже ті науковці, які досліджують людське здоров'я, вони б'ють в набат про те, що у нас гіподинамія, в нашого суспільства гіподинамія, тому що ті, кому зараз по двадцять п'ять, по тридцять років, вони більш хворі, чим ті, кому, наприклад, по шістдесят років. І це не жарт, це дійсно на сьогоднішній день є така тенденція, тому що те покоління, воно більш здоровіше, бо воно було більш рухливішим, було менше транспорту і були більше фізичні нагрузки. Відповідно, це привело до тренування м'язів і до формування певних звичок, які держаться все життя. А це молодше покоління, воно таке враження, що народилося з комп'ютером і живе з комп'ютером тільки, розумієте? І тут купа всяких хвороб. Знаєте, така <laughs> дуже дискомфортна хвороба, як називається остеохондроз, вона раніше виникала там сорок п'ять п'ятдесят плюс, а зараз виникає двадцять плюс. Ну, тобто в двадцятирічних юнаках, дівчат остеохондрози виникають. Тут є про що поговорити і подумати. Я чому зараз так говорю про ці речі? Тому що якщо ми не тренуємо фізичне тіло, то воно деградує. А як з мозгами? А мозги, якщо не тренуються, якщо мозги не напружуються, якщо ми, наприклад, сіли біля телевізора зранку, встали від телевізора вечором. Якщо ми втупилися, наприклад, в телефон, і це все на, вже на сьогоднішній день появився такий термін, як кліпове мислення, коли ні на чому не затримуєшся, коли тільки емоції розвиваються, і то не завжди хороші. Я думаю, що це в дійсності дуже велика проблема сучасної цивілізації і сучасних поколінь, тому що тут закладені деякі моменти деградації. Якщо ми не напружуємо, скажімо, наші мізки, так як я казав, Вони починають менше працювати. І на завершення, знаєте, такі дуже прості приклади. Я люблю там ходити інколи на базар і ну, на, на ринок купувати деякі, скажімо, собі продукти. Моє власне спостереження, моє власне. Я підходжу, наприклад, там до жіночки, якій там шістдесят років, наприклад, чи до чоловіка, якому шістдесят плюс років, і там щось купую. І поки я купую, в моїх мізках я вже знаю точну цифру, на, на що я купив, на яку цифру. Але я дивлюся, що ця людина так само називає цю саму цифру. Ну, все нормально, значить. Я розрахувався. Тобто там в мізках порахували, тут в мізках порахували, все добре. Я підходжу, наприклад, до жіночки, там якій двадцять п'ять років, там сто додати шістдесят, і вона бере калькулятор, розумієте? Це дві цифри всього-навсього, сто додати шістдесят, і береться калькулятор. І це явище я спостерігаю роками зараз. Можна сміятись від того, що я говорю, але мені від цього, чесно кажучи, не смішно. Не все так просто, розумієте? Людина, вона по образу Творця зроблена. І якщо ми діти Божі, нам потрібно про себе дбати, нам треба бути людьми розумними. А щоб бути людьми розумними, нам розум треба розвивати. А для того, щоб нам розум розвивати, нам треба його тренувати. А ці всі електронні штучки, вони ж привели до того, що наші діти не знають таблицю множення, наприклад. Вони заходять, наприклад, в інтернет через гаджет, і вони отримують відповідь на любе питання, на любу, на любу задачку. Значить, їм не потрібно розвивати мозки, їм не треба їх напружувати. Така от правда, <laughs> не зовсім, чесно кажучи, приваблива. Так що, мені здається, нам, як батькам, завжди треба про це пам'ятати і думати, і все-таки пояснювати нашим дітям, щоб вони були свідомими, а значить, що вони були розумними і що вони постійно над собою працювали. За що вчитися треба все життя. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал, і, звичайно, буде приємно, якщо залишите вподобайки, запитання для прямого спілкування. Всього найкращого, дякую.